Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 191. І завдання у нас наступне. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. І нам дано 4 завдання. Так, давайте розглянемо перше. Нам дано 43 зірочка, і це приблизно дорівнює 430. Тобто ми бачимо, що округлення було в десятках, і у відповіді тут число 3 і тут число 3, тобто при округленні десятки не змінюються, не змінилися. Це означає, що округлення було проведено вниз, тобто, що це ніяким чином не змінило нам значення розряду. Це може бути тільки у тих випадках, коли зірочка приймає значення 0, 1, 2, 3 або 4, тобто менше 5. Добре, давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання. У нас дано чотиризначне число, і ми бачимо по відповіді, що округлення у нас було здійснено до сотень. І так, ми бачимо тут в сотнях 4, а тут 5. Тобто округлення було проведено вгору, а це означає, що зірочка може приймати значення 5, 6, 7, 8 або 9. 8 або 9. <clears throat> Так, давайте розглянемо третє завдання. У нас є чотиризначне число, яке округлюється в сотнях. Причому Сотні у нас не змінюються. Це означає, що округлення у нас проводилось вниз. Тобто зірочка – це число, яке менше 5, і воно не змінює нам значення числа розряду, яке ми округлюємо. Тобто це числа 0, 1, 2, 3 або 4. І четверте завдання. У нас є чотиризначне число, яке округлюється до 4000, причому перше число невідоме. Давайте проаналізуємо. І так, тут у нас число 4, а тут зірочка. Яке це може бути, які це може бути числа? Давайте розглянемо наступне за зірочкою число, число 3. Воно, число 3, менше 5. Тобто воно не змінює число розряду, що стоїть попереду. А це у нас число 4. Тобто зірочка може приймати тільки одне значення, це число 4. Таким чином запишемо відповіді. Так, в першому завданні зірочка – це числа 0, 1, 2, 3 та 4. У другому завданні це числа 5, 6, 7, 8 або 9. У третьому завданні це числа 0, 1, 2, 3 та 4. І в четвертому завданні це число 4. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.